Документ.
Зараз, секундочку.
О, супер, так.
Так, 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 так. Так.
Можете вийти на двір, так буде краще видніше.
Е, ні, дякую, я на двір виходити не буду, ні.
Ні?
Так що ще раз скажіть мені, щоб на камеру було чути, що ви мене зупинили.
Шановний, я ж попугай, правильно, я з вами тут стою двадцять хвилин говорю, а водій, водій, ну будете собі писати, я два рази не буду говорити одне й те саме, я з вами стою, спілкуюсь п'ятнадцять хвилин,
Причина. Ні, ну що потім я просто буду писати скаргу на вас і. Так.
вам все роз'яснив, і ви тепер опять мені, мене питаєте те саме, що я вам тільки що вже відповів і надав на всі питання.
Ну я вас прошу.
Чи телебачення ви?
Та просити не треба, я вам все відповів, дав чітко на все питання.
Ну ви відмовляєте зараз мені ще раз е, це,
Ще раз, ще раз я вам не буду
Передайте, будь ласка.
причину зупинки.
говорити, ще раз я вам вже не буду говорити, я вам все пояснив.
Ви відмовляєтесь.
Від причини зупинки до, і до всього остального. Я не відмовляюся, я вже перед...
Причину, ну назвіть. Ну, скажіть, будь ласка, ще раз.
розказав, пояснив і показали посвідчення, тепер ви зобов'язані передати документи зазначені в пункті два один.
Так, правильно? Ну, але то має бути законна причина зупинки.
Я вже вам пояснив. Ви відмовляєтесь.
Ви зупинили. Давайте так от.
Значить, водій, якщо ви, якщо ви, якщо ви відмовляєтесь передати документи, зазначені в пункті два один, значить, тим самим ви чините опір законним вимогам працівника міліції.
Я не відмовляюся, я зараз вам передам, нема питань. Я не відмовляюсь. Ви чуєте мене, що я вам кажу, чи ні? Сержант. Сержант, давайте так от.
Я вас слухаю.
Зупинили ви мене, правильно?
Так.
Ну, я хочу розмовляти з вами.
Е, яка різниця?
Аналогічно, я, я і працівник міліції, він мій, він мій напарник.
Яка різниця? Ви мене зупинили?
А я що є?
Ну, ви по закону.
Шановний, а я хто є?
Добре, покажіть своє посвідчення тоді.
Обов'язково, які питання? Жодних проблем немає в тому.
Руч... Це Сало Роман Іванович, дійсний до якого, будь ласка, руку заберіть. Я не бачу, доки дійсний. Так, двадцять дев'яте нуль дев'яте дві тисячі. Добре, дякую вам.
Прошу. Водій, передайте документ, значить, в пункті два один.
Зараз. Будь ласка, тримайте. Вам е- техпаспорт, ще щось? Водійські права?
Проходьте, є? Самборський Віктор Миколайович. Самборський Віктор Миколайович. вісімдесят другий рік. Автомобіль Honda. Володимир Степан тридцять сімдесят п'ять, Володимир Назар. Як прийняли?
чотириста тридцять перший. Мінус.
Це що?
Багажник для огляду.
Багажник?
Так.
Для того, щоб відкрити мій багажник, будь ласка, протокол досмотру двох понятих. Я вам відкрию.
Для огляду. Ви слухайте, що говорить інспектор.
Е, значить, покажіть, будь ласка, аптечку і вогнегас.
Е, для того, що в мене є аптечка вогнегасник, є оцей знач... е, талончик техогляду пройдений.
Володимир Степан три
Покажіть, будь ласка.
Що покажу? Я вам нічого не буду показувати, щоб відкрити багажник, я вам відкрию.
п'ять, Володимир Назар.
Двох понятих, протокол досмотру, я вам відкрию. Огляд, ви не путайте огляд. Я знаю, що таке огляд.
Я і так бачу, не треба ні.
Огляд, будь ласка, от зверху.
Я і так бачу, на що мені що відкривати.
Ну, дивіться, будь ласка.
А? Чекаємося, доки буде відповідь по базі даних, тоді поїдемо.
Добре.
Ще покажіть водію, будь ласка, поліс цивільно-правової відповідальності.
А коли показується страховий поліс?
Відколи є правила дорожнього руху і в пункті два один Г, де входить посвідчення водія, реєстраційний документ, талон до посвідчення водія, там і вказано: водій на вимогу працівника міліції повинен передати для перевірки пункт Г поліс цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів.
Угу. Так. Так.
Вам показати?
Це написано в правилах дорожнього руху, правильно?
Так, в пункті два один Г.
А закон ви читали?
Шановний, ви і водій, в першу чергу ви керуєте з правилами дорожнього руху.
Так. Правильно.
І в тому
Для вас є вон талончик, а страховий поліс — це є договір між мною і страховою фірмою.
талончик, от на талончику не пише, що це є на ваш автомобіль.
Що не пише? Почитайте, там все пише.
Покажіть.
На Honda Civic.
Там не пише, що на ваш автомобіль.
Не пише?
Не пише.
Будь ласка, тримайте.
Де, покажіть, де пише, що на ваш автомобіль.
Ну покажіть, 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 що це на ваш автомобіль.
Ну, пише Honda Civic.
Добре, на який автомобіль?
Як на який? Honda Civic.
На який? Ну покажіть мені то. А.
А, добре, зараз вам покажу. Але я вам ще раз кажу, що показується страховий поліс тоді тільки коли проходиться техогляд, коли якесь Д Т П.
Водій, я вже вам ще раз говорю, вже третій раз. Що, згідно правил дорожнього руху, на вимогу.
Це правило дорожнього руху, це закон?
Правильно.
Це закон?
Ви, так як водій, ви безпосередньо керуєтесь правилами дорожнього руху.
Я ще раз питаюсь, це закон?
А я, як працівник Державтомобільної інспекції, зобов'язаний слідкувати за дотриманням цим правил.
Добре, добре. Ви рахуєте, що правило дорожнього руху це є закон, так? Да?
Шановний, ще раз говорю, ви як, ви як безпосередній...
В законі чітко і ясно написано чотири причини, коли показується страховий поліс. Якщо ви цього не знаєте, то вчіть, будь ласка, закони, тримайте.
Шановний, ви мені того не розказуєте, бо ви є, я свої закони прекрасно знаю. То вам би здалося почитати.
Ну, я буду писати на вас скаргу. Добре. Я не буду зараз сперечатися, просто зроблю по-іншому.
Шановний, ви мене не лякайте, добре?
Я не лякаю, вас попереджую.
Мене не треба попереджувати, я вас можу попередити.
Добре, нема питань.
Порушення правил дорожнього руху, перехід дороги на встановленому місці. А ви мене тут прошу не попереджувати, ви мені не маєте чим попереджувати.
Добре. Ну, ви свою машину взагалі з правилами дорожнього руху припаркували? На перехресті.
Шановний. Згідно взагалі правил дорожнього руху, на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний зупинитись, дотримання вимог цих правил. Треба було проїхати далі, зупинитись.
Ви мене зупинили. Ні. Ви, я повинен зупинити...
Шановний, я ще раз говорю, ви, я бачу, я бачу, ви абсолютно правила не знаєте.
Зупинитися, де ви мені вказали паличкою.
Чітко, чітко і ясно вказано.
Да. Вивчіть правила дорожнього руху.
Добре, нема питань.
Там пише, на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний зупинитись з дотримання вимог всіх правил.
Так.
Знаєте таке?
Знаєте, де би я тоді зупинився?
От треба було і зупинитись.
Зуп... Слідуючий раз зупинюсь.
Ну, так і слідуючий раз зупиніть.
Добре, будете мене доганяти слідуючий раз.
Не переживайте, і доженемо. Не ви перші. Щасливої дороги.
І вам щасливо.